Кожен бажає жити щасливим і здоровим життям зі своїми близькими. Тому люди турбуються про якість здоров'я, надійність і стійкість товарів, які вони купують. Завдяки своєму півстолітньому досвіду, міцній фінансовій структурі, екологічно чистій та високотехнологічній пакувальній продукції, інноваційна турецька компанія стала надійним партнером світових брендів. Холдинг Köksan. Сьогодні Köksan виробляє широкий асортимент продукції, включаючи пет-пляшки та банки, пет-преформи, поліетиленові кришки, пет-листи, пет-смоли, гнучке пакування, таке як стреч-плівка, харчова плівка та термозбіжна плівка, а також інвестує в переробку та розширення сировинних потужностей. Компанія Köksan уважно стежить за сучасними технологічними тенденціями та має найсучасніші виробничі потужності та має своє виробництво на території загальною площею двісті п'ятдесят шість тисяч квадратних метрів на основних виробничих об'єктах у місті Газіантеп. Köksan також виробляє пет-преформи у місті Хендек, Сакарія. Компанія постачає сировину як на власні підприємства, так і клієнтам на ринку, використовуючи власну ферму для зберігання рідини на п'ятдесят тисяч тонн, створену у вільній зоні Адана Юмурталик. Зі створенням митних складів у Газіантепі компанія стала більш надійним і швидким партнером, який здійснює свою діяльність як найбільша турецька компанія-лідер у своєму бізнес-напрямку. Köksan пишається тим, що є провідним експортером у своїй галузі, працюючи за кордоном та експортуючи продукцію до більш ніж ста країн по всьому світу. Компанія Köksan перетворила Туреччину з країни-імпортера на країну-експортера у виробництві пет-смоли. З потужністю п'ятсот тисяч тонн на рік компанія зміцнила свої позиції як на внутрішньому, так і на міжнародному рівні, а також побудувала найбільший у Європі завод з виготовлення пет-смоли. Усвідомлюючи свою політику стабільності та екологічну відповідальність, компанія Köksan виробляє сто десять тисяч тонн харчової ер пет-смоли. З загальною потужністю ліній двадцять дві тисячі п'ятсот тонн на рік, Köksan є найбільшим виробником листового ПЕТ в регіоні. Річний обсяг виробництва вісімнадцять тисяч двісті тонн поліетиленових кришок на рік.
У категорії виробництва гнучкого пакування компанія виробляє промислові стреч-плівки, термозбіжну плівку, бульбашкові пакувальні обгортки для різноманітної продукції. Для цілей переробки завод з виробництва пет-пластівців виробляє сімдесят дві тисячі тонн пластівців на рік завдяки верстатному парку, оснащеному найновішими технологіями. Визначивши високий рівень якості як орієнтир, компанія KÖKSAN матеріалізувала свою точність у цьому відношенні за допомогою екологічно чистих інвестицій. У своїх виробничих процесах компанія повністю впроваджує стійкі екологічні стандарти переробки відходів та виробництва відновлюваної енергії. KÖKSAN має національні та міжнародні документи з якості та сертифікати у сфері системи забезпечення якості, системи безпеки харчових продуктів тощо. На додаток до всього цього, вона є вдосконаленим постачальником багатьох міжнародних харчових компаній і ключових мереж клієнтів. KÖKSAN прагне розробляти високоякісну продукцію, яка відповідає вимогам і потребам споживачів, залишаючись при цьому екологічно свідомою. Завдяки додатковим інвестиціям, які компанія має намір залучити, KÖKSAN не тільки зміцнить позиції першопрохідця у галузі та стане лідером у своєму бізнес-напрямку в найближчі роки, але й пишатиметься тим, що стане життєво важливою та провідною промисловою організацією в Туреччині. KÖKSAN разом до кращого!